Київ днем і ночью, Київ днем і ночью. Боже, що це за прекрасна мелодія? Звідки вона ллється? Ах, точно, з моїх вуст.
Три, три, тра, три, тра, три, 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 тра, три, тра, три.
Як сильно я не любила Київ вдень і вночі в свій час. Ти би просто знав. Його любили всі навколо, окрім мене. Я намагалася його подивитися, я намагалася дати йому шанс. Але це як з колишніми, ніяких шансів. Сам серіал вийшов у дві тисячі шістнадцятому році, в ньому п'ять сезонів, двісті шістдесят чотири серії, які йдуть по часу. Звучить вже як тортури. І от стільки часу пройшло, і я вирішила все-таки зрозуміти, що ж мені настільки не сподобалося в даному серіалі. І разом з тобою я якраз таки буду сьогодні це вияснювати. Формат у нас сьогодні такий же самий, як коли ми робили огляд на серіал «Школу». Я візьму пару серій, огляну з тобою ці серії, щоб просто зрозуміти всю, так би мовити, відчути, прочувствувати всю атмосферу цього серіалу. Розпочинається все з того, що перша наша головна героїня Оксанка, корінна львів'янка. От Оксі приїхала до Києва для того, щоб повернути своє кохання Богдана. Це тобі козьол, щоб його повертати. Гірський баран в ліс убіг і не можеш знайти.
На ваше время занять.
Подожди, барашка домой зашла.
Ушло, до побачення. Цариці не бігають. А от Оксі наша бігає. От мені так сильно сподобалося те, як вона тільки ступила на київську землю, моментально в ту же секунду забула українську мову, на якій розмовляла все своє життя.
А я забула.
Впродовж серіалу єдине, з ким вона буде розмовляти українською мовою, це буде її мама, з якою вона буде зізвонюватися по телефону. Все, на цьому крапка. Чудотворна сила київської землі. Кстати, до речі, я коли в Київ приїхала, я теж перейшла на російську мову. Щось то в цьому є явно. Оксі, в нас з тобою женщина бідося, йок-макарьок, тільки ступила, а вже її обокрали.
В таких качкодзьобах в сторону денег надо ехать.
Вкрали в неї чемодан, і чомусь вона в чемодані берегла свій паспорт. Хто ложить в чемодан паспорт? Так що Оксі тепер в нас з тобою без трусів і без документів. І поки Оксанка бігає по всьому вокзалу в пошуках свого чемодана з трусами, нас переносять в квартиру. Квартира – це те місце, де буде відбуватися майже все дійство цього серіалу. В цій квартирі якраз таки проживає той самий Богдан.
Я Богдан, я курю, дрочу, п'ю.
Бритий голенький, так що, дівчатки, десять із десяти.
Богдан у нас фотограф по життю, і я дико угорала над тим, як він просто іде по місту і такий підходить до рандомної жінки з дитиною, якийсь подозрительний мужчина, голенький, десять із десяти, і предлагає вас фотографувати. Звучить так, що треба погоджуватись. Богдан у нас з тобою та сама категорія чоловіків, яких я обожнюю, напевно, найбільше. Бабій. М-м-м-м. Смак гавніща. Ти би просто собі знав, наскільки сильно я ненавижу бабіїв. У мене якась імунка проти бабіїв. Я як тільки чувствую, відчуваю бабія, я така: нападать! З ким Богдан в цей раз прокидається зранку у себе в ліжку, це зі сусідкою Каріною. Наступна наша головна героїня, яка також проживає в цій квартирі. Каріночка в нас girly girl blondie. Чисто типічна малиха, яка розведе тебе на кальян. Каріночка в нас переспала з Богданом. Я так розумію, що в неї є саме почуття до нього. А от для Богданчика це всього лише, так би мовити, дружба з привілегіями. В квартирі також ще проживає Альбіна, вона подружка Каріни, і в неї є певні комплекси з приводу того, як вона виглядає, і з приводу її ваги. Впродовж серіалу вона якраз таки буде боротися з цими моментами.
Свинья не может есть свинью.
The Bluetooth device is connected successfully.
І останній, хто проживає в цій квартирі, це Саша. Як би можна було описати Сашу, у Саші є єнот.
Chomik, jaki kurwa fajny.
Це вже дуже багато говорить про людину. Саня ніде не працює, грошей немає, за квартиру навіть заплатити не може. Живе чисто на Божому слові. У нього в кімнаті навіть ліжка нема, він спить тупо на матрасі на підлозі.
Яка нахуй зарплата, блять, я бомж. Я безработный.
В цей день у Каріночки день народження, і Саня вирішив їй зробити подарунок, зробив їй бутерброди.
Я когда увидела этот жлобский бутерброд.
Серйозно, він взяв буханку хліба і зверху положив туди докторської колбаси. Ти хоча б уже сирокопченої би купив би, раді приліччя. І от такий от подаруночок на день народження для Каріночки – це те, що Оксана тепер буде жити в цій квартирі також. Ніхто, окрім Богдана, не хоче з Оксі жити разом. А тим більше Каріночка, перебачте мене, це що таке? Я тут тільки що свої, блін, труси з-під нього витаскувала, а тут його якась колишня приїхала на хату. Не поняла. Але чи дійсно Оксі колишня Богдана? Справа в тому, що колись Богдан вирішив з'їздити до Львова. І там він познайомився з Оксі, яка зробила йому екскурсію по Львову.
Так і не тільки по Львову, <laughs> а ще й по собі. І ще до цієї поїздки у Львів і після Львову вони довгий час переписувалися з Богданом. І отакої ніжної квітоньки, отакої тонкої душевної організації, як у Оксі, в її світі це все дорівнює тому, що вони з Богданом в стосунках. Вона то не знає, що світ трошки не так працює. Хлопак просто її використав, а Оксаночка повелася. Вона тендітна мамина ромашка, вона вірить в чисте кохання з Богданом. А жорстока реальність спочатку краде у Оксаночки труси з документами, а потім бере її за патли і об асфальт. Само собою це сказиться на ментальному здоров'ї Оксанки. Ти взагалі її бачив? Бідне, нещасне і сопливе. І щоб такою не бути, Оксанка може собі допомогти. І зробити вона це може завдяки сервісу Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. Психотерапія би допомогла би Оксанці впоратися з такою ситуацією, в яку вона потрапила, це по-перше. А по-друге, вибудувати свої власні кордони так, щоб нею більше не користувалися і в її житті не з'являлися такі потаскуни, як Богдан. І в тебе також є шанс скористатися можливістю покращити свій психічний стан. На платформі є великий вибір спеціалістів, кожен з яких, а вже ж, мають вищу освіту за своїм напрямком. Зараз по ку ар-коду, який ти бачиш у себе на екрані, або за посиланням в описі під цим відео, ти зможеш знайти тест, після проходження якого ти зможеш подивитися відео-візитівки всіх психологів і обрати для себе, по-перше, найкомфортнішого, бо комфорт між тобою і психологом – це дуже головне в психотерапії. По-друге, це знайти спеціаліста по конкретно твоєму запиту. І по-третє, це, а вже ж, ще обрати по комфортному для тебе бюджету. Для твоєї зручності ти зможеш скористатися мобільним додатком Mindly, щоб забронювати сесію. А по промокоду sailorsanya двадцять ти зможеш отримати знижку мінус двадцять відсотків на свою першу сесію. Для мене найважче в психотерапії – це зробити перший крок. А далі воно піде як по маслу. Так що зроби нарешті цей перший крок і почни піклуватися про себе. Бо окрім тебе цього ніхто не зробить. Ще би кому би потрібен був сервіс Mindly, це, напевно, власнику квартири. Лисий бродяга, мамін симпатяга. От у цього мужчини явно немає проблем з особистими кордонами, бо він робить ці проблеми для інших особистих кордонів. В будь-який момент, коли йому вздумається в його лису башку прийти на квартиру, він просто бере і приходить. Він не питає у ребят, він навіть не стукає. Він просто Заходить. У нього ще така от манера речі, ну чисто як бандюган із дев'яностих. Я взагалі не розумію, як в цій квартирі може жити аж чотири людини і чотири людини комунікувати з таким власником квартири. Власника квартири звати Вітьок. Ну це, їй-богу, ну як діагноз. Вітьок мужик простий, захотів похавати в своїй квартирі. Прийшов і похавав. В смислі не моя їжа. Квартира моя, холодильник мій. Все, що всередині, моє. Це вже якийсь комуніст, получається. Вітьок прийшов в квартиру для того, щоб сообщити всім про те, що він шукає п'яту людину для заселення в квартиру. Що в них за квартира? Якась общажка, їй-богу. А Оксі, вона ж теж націлена на цю квартиру, теж хоче заселитися, тому відбувається голосування. Як би Каріночка, як вош на патефоні не крутилася, як би сильно вона не хотіла Оксаночку на хату, але все одно всі проголосували за те, щоб Оксаночка залишилась.
Три человека за Оксану.
Пані кролиця зомліла.
І Вітьок у нас джентльмен лисий запрошує всіх вечірком до клуба, щоб відсвяткувати день народження Каріночки. Не дивлячись на те, що у нас Каріночка мама бич і ще до того всього не любить Оксаночку, вона все одно чомусь дає їй сукенцію свою, яку Оксаночку порвала.
Шифер сраку пополам розріже.
Оксаночка, їй богу, сходи в церкву, постав свічку за своє здоров'я і за своє щастя. В клубі наш лисий мужчина Марії зустрічає свою неповнолітню доньку Тасю. Тася – це ж та сама акторка, що в «Перших ластівках». І справа в тому, що в «Перших ластівках» мені сподобалось, як вона грала. Це була крута роль в її виконанні. Що з нею сталося тут, я не знаю. От вона мені взагалі не сподобалась. Може, це просто не її роль? Може, їй не потрібно грати якихось простачков, а для неї більше підходять глибокі ролі. Бо дівчинка то талановита, но тут аж щось не поперло мені. Так от Вітьок забирає свою доньку п'яну просто в стільку
Таксі п'ятнадцять шістдесят два.
і привозить, знаєш куди? На квартиру. Да що ж за квартира? Да така? Вітьок! Йоп твою налево! І положив він Тасю спати в ту кімнату, де якраз таки мала зупинятися Оксанка. І Оксанка іде спати до Богданчика. А-ха! Як оце повернулася, фортуна повернулася до нас правильним боком. І наступна серія в нас заключається в тому, що Карінка і Альбінка скооперувалися і напали на нещасну бідну Оксі. Виявляється, що в них в хаті є правило. А правило звучить так, що ніхто з одним одним не має вступати в ніякі стосунки і спати теж не можна. А Карінка знає про ці правила? А ти йоб твою наліво, а що за правила? Ви всі дорослі люди. Та їбіться з ким хочете. От я ж їздила по модельним контрактам, і ви би знали, що там твориться. Та це ж тушник якийсь. Ну, помутили, покрутили, розійшлися, поплакала. Поматросила, бросила і все запилісосила, і пішла дальше. Дівки, звісно, Оксанку так добряче прижали. І я розумію, чому Каріна зла на Оксанку, того що вона намагається там оце підложити свій бочок під Богданчика. А чого то Альбінка? А ну ладно, подружки. Якщо у твоєї подруги є ворог, значить це автоматично і твій ворог. В цей же час наш лисий мачо-мен Вітьок веде свою доньку на хату до своєї мамки. В батю погралися, так, а тепер ти в мамку пограйся. Мамка там як вписала по Тасі, і Тася соплива, сльозлива прибіжала на квартиру. Ну це у них видно цей сімейне. І там у дівчат народжується геніальний план про те, що Оксаночку можна вижити якраз таки за рахунок Тасі. Що тепер Тася буде жити на цій квартирі. А тут ще такий душороздираючий момент. Оксаночка бачить, що Богдан з якоюсь голою жінкою у себе в кімнаті. О, все! Вона бере чемодан, а, в неї чемодан вкрали, вона бере свою, та й труси в неї вкрали, що в неї не вкрали? Коротше, Оксанка уходить. Уходиш, ну і уходь.
Так, тепер треба с- сориентуватися по местности і поняти, в яку сторону теремки.
Вона швиденько знаходить якусь нову квартиру, заселяється туди, а вночі виявляється, що у цієї квартири є власник, який приходить до себе до хати, а там лежить Оксанка без трусів, бо вкрали. Це вже не в церкву треба йти, це вже до бабки-гадалки, щоби яйцями покотило і порчу зняли. Оксанка в сльозах хоче до мами, до рідної хати, і Богдан на вокзалі біжить за нею, як у цих американських фільмах, і просить її залишитися. І Оксанка залишається. Ну так Богдан же попросив, ну як тут не залишитися?
Життя поносило, як ту хвойду.
А в цей же час Саньок та наш вирішує здавати свою кімнату дівчині легкої поведінки, назвемо це так. І хоче стягувати з неї копієчку за це. Мамкин бізнесмен. Тася його спалила і тепер шантажує.
Зо мною базар не підходить.
Таке мале, а вже проворне. В лисого батю явно пішла. І от в третій серії якраз таки того, що Тася шантажувала Сашу, вона змогла зробити вписку на хаті.
Я б уже б звідти виселилася, ну їй богу. То батя весь холодильник обчистить, то його донька вписку на хаті зробить. Всі потрохи починають нормально відноситися до Оксанки, а вже ж окрім Каріночки. Так от, це були перші три серії. Три серії першого сезону. Так от, я вирішила подивитися, чим закінчився перший сезон, яка ж остання серія. І я трошечки офігіла від того, що відбувається. Там стільки нових персонажів, я половину не знаю, хто це вообще такі. А Карінка де ділася? Де ділася Карінка? А Оксанка в нас тепер не хухри-мухри, ділова колбасень. Работку якусь там має, якийсь там бізнес воротить. І має жениха Пашу. А ще подружку блондинку Наташку, яка хоче увести женішка Оксанкиного. Оксанка, звісно, левелапнулася, но оце от простодушие, оце от доброта в ній там всередині залишилася, як не крути. Пригріла зміюку у себе на груді. Там так подружка все закрутила, замутила, що тепер Оксанка думає, що її женішок Пашка переспав, щось мав з цією Наташкою. Ох ці Наташки, ще й блондинка Наташка. Ну я от скільки раз я тобі казала, ці блондинки, от вічно вони покоя не дають. Богдан же почав зустрічатися з Маремухою. Добрий вечір. Маремуха, видно, двері в новому каналі там перепутала. Маремуха так сильно кохає свого Богданчика, що пропонує йому з'їхатися на окремій квартирі. Але вона то не знає, що Богданчик в нас то з Оксанкою там кое-що має. Саньок також знайшов своє кохання. Він почав зустрічатися з дівчиною, якій подзвонив колишній хлопець, і вона кинула Санька заради колишнього. Помянем Санька. Альбіна також має хлопця, як то кажуть, кожній тварі по парі. Якийсь мужик поцілував Альбіну, і її хлопець це побачив.
Excuse me?
О, Тася має любовника, дорослого чоловіка. І тест показує, що Тася, скоріше всього, вагітна від цього дорослого чоловіка. Також батько Тасі, Вітьок, знайшов собі нову жінку і хоче на ній женитися. А мама Тасі, пам'ятаєш, яка дала їй ляпаса такого смачного, також знайшла собі женішка і хоче вийти за нього заміж. І Вітьок у себе на весіллі кидає свою наречену, біжить до своєї колишньої жінки, зриває їй весілля, і вони разом втікають. І з'явився ще один якийсь персонаж, якого звати Арчі.
Він погряз в борги, і за ним бігають колектори. Він чисто якийсь мужик-кримінал, обворував хату, щоб оплатити ці борги. Має дівчину, яка так сильно його кохає, що прощає йому все, а він цим користується. Він іще також створює їй нові проблеми. І все закінчується тим, що він влаштував якусь груповуху, і вона це бачить, і о Боже! Ха! Що це таке? Йоп твою наліво, серйозно, по-перше, стільки нових персонажів, та не тільки нових персонажів, а взагалі стільки персонажів, що я не можу сконцентрувати свою увагу. Їх стільки багато, і ви, вони всі щось роблять, і там стільки всього відбувається. Тот тому зраджує, тот у того увів, тот весілля своє зірвав, тот в груповусі. Що це? Я коли включила останню серію, у мене буквально закипіли мізки, яких і так там нема. Ну, що ви робите? Пощадіть таких, як я, безмозгових. Залиште нам хоч каплю розсудка. Серіал зроблений в форматі, ой, господи, прости, скриптед-серіаліті. Що б це не значило. Тобто там за ними ходить камера постійно, вони дають інтерв'ю. Ми з тобою ніби отак через шпаринку наблюдаємо за життям цих персонажів. Ніби реаліті-шоу ми з тобою дивимось. В свій час я хіба що «Фабрику зірок» реаліті дивилася. Формат, в принципі, непоганий. Я так зрозуміла, що це всі в більшості своєму працювали на імпровізації. Тобто ребятам давали якусь тему, і вони цю тему просто розганяли. Все би було чудесно в цьому форматі, якщо б вони періодично не дивилися в камеру.
Oh, hello there.
Але дивляться вони в камеру не тому, що це реаліті-шоу, і вони знають, що тут знаходяться камери, а дивляться вони в камери, тому що вони туплять. Гра акторів, ну... <laughs>
И, по-моему, ты знаешь что? Ты за эти блинчики готова, блин, сделать, наверное... Ты готова предать свою подругу.
Ты чего?
Я не понимаю, как так можно?
Але, чесно кажучи, в моїй уяві те, що я пам'ятала про цей серіал, це було набагато жахливіше, чим я побачила по факту. Тобто, якщо раніше ці діалоги мене прямо аж трусило від них і виводили на емоції, то зараз я подивилася доволі таки спокійно. Можливо, у мене просто імунітет вже на такий треш. Що я хочу сказати? Я вже ж не відчуваю більше такої ненависті до серіалу, як це було раніше.
Але любові в мене також не з'явилося. Це не той серіал, який би я дивилася п'ять сезонів. П'ять! В кожній серії там відбувається, вона йде по часу, кожна серія, і в кожній із яких відбувається стільки всього, що у тебе киплять мізки. Я навіть розмовляти розучилася, як будто я раніше вміла. Дякую, що був зі мною. Я б тобі, звісно, сказала про те, що ми більше з тобою не будемо чимось таким займатися, але з урахунком те. Але дивлячись на перегляди, які виросли в останній час у мене на каналі, то я розумію, що це завдає тобі якоїсь насолоди. Ах ти, збочене моє. У!